Чим для магазину запчастин корисна співпраця з десятками і сотнями профільних сервісів? Окрім, власне, самих бізнес-стосунків як такових, надзвичайно корисна складова – це досвід сервісів в, власне, ремонті, в збірці нашої квадротехніки, квадроциклів і багі. Дуже часто буває, що роздрібний клієнт купує якусь запчастинку і потім телефонує в істериці з претензіями: «А, вона не ставиться, я не можу поставити цю деталь». І типово ти починаєш дивитися, хто перед цим купував цю деталь із кваліфікованих сервісів, і починаєш задавати запитання, чи не було проблем при установці. І вже вони тобі розказують, що, наприклад, при установці цієї деталі потрібен спеціальний зйомник, а отут цей вузол збирається в такій-то, такій-то послідовності, і так далі, і так далі. І ти вже пояснюєш це все роздрібному своєму клієнту або направляєш його на той же таки профільний сервіс.